Сьогодні звичайний день е, кейс-менеджера. Ми з Дніпропетровської області приїхали до Запоріжжя для вирішення питання отримання слухового апарату для жінки. Наталя проживає в Нікопольському районі. Е, На жаль, на сьогоднішній день з початку військової агресії місто Нікополь знаходиться під постійними обстрілами. Наталя почувала себе дуже невпевнено, вона потребувала допомоги, вона дезорієнтована, вона не може почути звуки тривоги. Вона єдина особа, хто може опікуватися про членів своєї родини. Чоловік у неї з інвалідністю, син з інвалідністю. Тому для Наталі слуховий апарат – це вирішення багатьох соціальних питань, побутових питань.
Ну, я не думала, що хтось може допомогти. Мені краще стало. Так чуть гарно. Саме складніше було то спілкуватися з людьми, як нічого не чуєш.
Ну і я сподіваюся, що Наталя завдяки тому, що стала краще чути, що вона чує повноцінно, вона зможе знайти роботу, вона буде більше спілкуватися з людьми, у неї з'являться друзі. Життя жінки зміниться кардинально. Найкращі винагороди в нашій роботі – це є сльози радості наших бенефіціарів. Коли Наталю перший раз наділи апарат, проводили налаштування, у неї по лиці потекли сльози, і ну, перше вона повернула голову до мене. Це варте того, щоб працювати, вкладати сили в нашу роботу, тому що ми робимо людей щасливішими.